Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами знайдемо секретну локацію в п'ятому розділі. Приємного перегляду! На початку розділу вам трапиться бик з білою сокирою. Він розповість, що в локації розкидані 5 злих возів. Спойлер, один віз уже буде знищено, тож нам залишиться знайти всього 4. Втім, розробники не намагалися їх сховати, і тому перші три візки ми зустрічаємо по сюжету. Важливий момент. Після перемоги над третім возом треба відпочити біля святилища і повернутися назад в це місце, щоб з'явився бичок і спрацював скрипт квесту. Далі, після біганини з залізною кулею, ви дійдете до кратеру палої печі. Розвертаємося назад і знаходимо розвилку, яку було складно побачити із-за метушні з кулею. По дорозі вас чекатимуть декілька важливих босів, які потрібні для крафту цікавого посоху із попереднього відео. В кінці вас чекає останній візок, з яким вже намагався потягатися наш бичок. Після перемоги відкриваються льодяні ворота, а там недалеко і до секретної локації. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!